Зима дві тисячі чотирнадцятого. Звуки пострілів, вогонь і вони.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Незламні українці, які всього лише бажали свободи. Щорічно двадцятого лютого українці вшановують пам'ять учасників Революції Гідності. Тоді за свободу і демократію українці заплатили високу ціну. З портретів на нас дивляться герої Небесної Сотні. Україна і досі продовжує платити кров'ю за свою незалежність. Цьогорічні меморіальні заходи відбуваються під гаслом «Небесна сотня. Перші герої російсько-української війни». Війни, якої українці не хотіли, але її розв'язав кремлівський диктатор. Бо ж саме Майдан зруйнував його хворобливі плани по колонізації України. За рік війни повітряні тривоги для українців вже стали буденними. Тепер Україна піднялася на збройний Майдан, каже пан Леонід. Дев'ять років тому на цьому місці чоловік зазнав поранення. Певен, що і його кров тут пролилася недарма.
Майдан змінив Україну. Майдан зробив нового чоловіка, який набрався сили волі і пішов захищати. Захищати нашу Україну.
Пані Юлія кладе квіти на алеї Героїв Небесної Сотні. На світлині її чоловік Андрій Цапун, столичний підприємець. Його вбили титушки, найманці злочинної влади. Дружина каже, не змогла втримати Андрія. На Майдані він був з першого дня.
У нас на той момент було синові вісім років, і сколихнуло всіх все-таки побиття студентів, це діти, і ми розуміли, що там, ну да, прийде час, може бути і наша дитина. Якщо б не відбувся би Майдан і відбулася б Революція Гідності, ми б зараз би були такі ж самі, як і Білорусь.
Але боротьба триває.
Про те, що Росія іще задовго до Майдану готувала анексію України, нині свідчить багато фактів. З допомогою проросійського Януковича в Криму готувалося збройне угрупування російських військ, яке мало взяти під контроль усю територію України. Міністр оборони, російський ставленик Павло Лебедєв, мав остаточно розвалити українське військо. Тотальна корупція і паралізований державний апарат – все сприяло реалізації плану. Та втілення цих брудних задумів зруйнував Майдан.
Я никуда не собираюсь уезжать из страны. Я не собираюсь подавать в отставку. Я законно избранный президент.
Але вже за добу Янукович, прихопивши із собою вкрадені цінності та мільярди грошей, втече. Спочатку до Криму, а потім і до Росії. Там звернеться до Путіна і попросить його негайно окупувати Україну. І Путін пішов. Російські загарбники спочатку анексували Крим, а потім вдерлися на Донбас. Відтоді росіяни більше не приховують, готувалися захопити усю Україну.
И в кратчайший срок не Луганск и Донецк будут нашими, а вся Украина.
Та план божевільного диктатора провалився. Це визнають навіть у стані ворога. Київ за три дні так і лишився у хворобливих фантазіях росіян. Українці б'ються. Нам вдалося створити антипутінську коаліцію і заручитися підтримкою цивілізованого світу. А українська свобода для мільйонів людей на планеті стала символом.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони.
Ігор Левинок, Валентин Беліч, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.